Вітаю з новим днем, з цим світанком в наше життя увійшло тепло і надія. І я сьогодні хочу залишити вам думку про те, як покладатися не на людину, а на Господа. І, можливо, сьогодні ти саме мене зараз дивишся, переглядаєш і маєш плани піти в якийсь, можливо, заклад і вирішити якісь свої питання. Хтось ЦНАП, хтось прописку, хтось вирішує питання в лікарнях і так далі. І написано, що блаженна людина та, яка покладає свою надію на Господа. І якщо саме ти сьогодні запланував, можливо, якісь свої плани і думаєш, я піду, домовлюся, все буде гаразд, я скажу тобі, що є одна історія в Біблії, де написано, що цар Єзекія, цар Ізраїлевий, якому було 25 років, і написано, що він майже 30 років царював. І є таке місце, де написано, що він надіявся на Господа Бога Ізраїлева, і такого, як він, не було між усіма царями Юдиними, ані між тими, що були перед ним. Так написано в Біблії, і він як війшов в історію. І я хочу сказати сьогодні тобі, щоб ти покладався на Господа. І декілька прикладів з псалмів я прочитаю, що краще вдаватися до Господа, ніж надіятися на людину. Давид надіявся на Господа, тому не спіткнувся. Я бажаю тобі, щоб ти коли покладався і робив якісь справи, щоб твоя надія була саме на Господа. Далі Біблія говорить: блаженний, кому його поміч Бог Яковів, що надія його на Господа Бога його. Надійся, і ти будеш блаженним. Благословенний той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його. Надійся на Господа, покладайся на нього. Нехай в цей день буде настільки твоя надія на Бога, як зараз горить вогонь в моєму каміні ранковому, і покладайся на Господа. Я хочу помолитися разом з вами і залишити саме то тепло, саме ту надію, коли ти знаєш, що ти будеш успішним на всіх своїх путях, ти не спіткнешся, ти будеш благословенний, блаженний, успішний. Написано, що кожен буде чин твоїх рук успішний, тому що твоя надія буде покладатися на Господа. Отже, я молюся, Господь, кожному, хто зараз дивиться мене, благослови. І нехай надія наших сердець, нехай надія все, що ми робимо, буде тільки на Тебе. І ми будемо успішними, ми будемо благословенними, ми не спіткнемося і будемо знати, що з нами наш Господь. Я благословляю сьогодні тебе в цьому дні, покладайся на нього. Знай, що твій Господь поряд, і ти будеш таким успішним, як були багато людей, які наділися на Господа. Гарного дня!